Я всіх вітаю, шановні. Сьогодні покажу вам цікавий експеримент, щоб ви розуміли, що таке режим повторювача і що таке режим трансформатора. Значить, трекінг-генератор включений на аналізаторі. У нас це вихід. Потужність подається от по цьому фідеру. От, він фактично йде енергетика на от такий от суматор з трансформатором з 25 на 50 Ом. Відводи два. Один в праву сторону уходить, от лінія, вона кратна довжині хвилі на частоті 150 МГц. І другий відвод ліворуч уходить, і він приходить на вхід приймача аналізатора. Значить, зараз у нас кінець фідера відкритий. Бачите, так? Сподіваюсь, все видно вам. Він відкритий. Не замкнутий. І фактично от графік. Ви можете бачити маркери. Значить, зараз ми обираємо маркер 2 та маркер 3. Це от провал. Там у нас трансформатор. І маркер 4 по центру максимуму узгодження, частота видно, так? 150 МГц. Зрозуміло, що в режимі трансформатора у нас відпрацьовує узгодження 25 Ом з цієї точки в 50 Ом на лінію. Ну, в даному випадку навпаки, тому що енергія приходить зараз сюди. По цій лінії на трансформатор і розгалуджується в дві сторони, на два відводи. Значить, оця лінія у нас довга, вона кратна. І зараз вона як повторювач. Тобто вся енергія зараз приходить на кінець лінії, віддзеркалюється і уходить назад. Тому ми бачимо на екрані от таку картину. Тому що в режимі повторювача зараз у нас максимальна ефективність на частоті 150 МГц. Зараз я беру оцей кінець, замикаю Аплеткою, банально. Нічого хитрого, ніякої фізики. От дивіться, зараз я беру, замикаю. Раз. І картина помінялась повністю навпаки. Бачите, так? Яка ситуація? Тобто на частоті 150 МГц на цій лінії у нас максимальна режекція. Мінус 23, майже мінус 24 дБ. Розмикаю, замикаю. Та, от зараз замикаю. Ну, не дуже зручно. Но тим не менш. От дивіться. От я замкнув. Розімкнув. Зімкнув. От замкнуто. Та частково, от ефективно, максимально замкнув торець фідерної лінії. Ще раз наголошую, що всі процедури, якщо ви хочете зробити балансну систему, фідерну лінію для своєї антени, ви повинні узгодити повністю в режимі повторювача свою лінію, для того, щоб енергія у вас уходила безпосередньо. І у вас не було в лінії живлення режиму змішаних хвиль, а тільки режим бігучої хвилі. Всім успіхів, робіть гарні лінії.